Час, що люди, особливо молодь, проводять за екранами, він вже практично досягнув фізичної межі, і тому, відповідно, далі він вже не може зростати хіба за рахунок якоїсь інтеграції технологій всередину людини. І саме тому компанії, вони борються за час і за увагу користувачів, тому що це для них отакий обмежений ресурс. Але вже зараз ми бачимо реакцію багатьох людей, особливо молодих, які прагнуть якогось цифрового детоксу, або вони здатні до якоїсь спонтанної такої поведінки і непрогнозованої. Саме тому, що вони ну, відповідно, хочуть випасти із цієї системи, і вона їх, напевно, якось сковує. Це породжує надію, що рано чи пізно якийсь встановиться баланс між оцим онлайн-послугами і особистим життям. Але його повинні встановити самі люди, самі оці молоді покоління, тому що, як видно, марно сподіватися, що це зробить хто-небудь інший.